Добрий день, дорогі мої! У нас сьогодні неділя і у нас обід. Як завжди, починаємо з квіток, які у нас ще не цвітуть, просто ростуть. Сьогодні у нас ми поставили варити бульйон, зварили бульйон, кинули картоплю, кинули моркву і кинули трошечки рису. Поки воно нам кипить і вариться, ми взяли квашену капусту, налили олійки і її просмажуємо до золотистого кольору. Як тільки вона у нас просмажиться, ми її кинемо до нашого бульйону і зробимо заправку. Ми відварили три картоплини і зробимо вінегрет. Так, ми робимо заправку для нашої, нашого капусняка. Ми нарізали моркву і натерли моркву і нарізали, і нарізали цибульку. Дали трошки олійки, заберемо все, бо воно нам заважає. І хай воно нам тушиться. Тільки трошки протушиться, дамо чуть-чуть муки. І заправимо наш капусняк. Можемо дати ще, і, напевне, дамо трошечки соусу помідорового і пасти перцю, буде ще смачніше. І так, я до нашої цибульки і моркви додала ложку столову пасту перця. Окей. Хай воно нам трошки. І муки. Столову ложку неповну. Окей. І кидаємо до нашого капусняка. Наш капусняк вже майже готовий. Окей. Отакий він у нас вийшов. Окей. Можна ще було трошечки більше підтушити м'ясо. Ой, не м'ясо, а капусту. Капусту, ну нічого. Ми зараз будемо робити вінегрет. Що нам для того потрібно? Ми відварили картоплю в мундирах, її в шкарлупі, ми її почистили і наріжемо кубиками. Цибульку ми також начист-, почистимо і наріжемо кубиками.
Квашена капуста в нас в банячку вже готова. І моркву начистимо і натремо, тому що це німецька капуста, вона без моркви. А я люблю вінегрет з морквою. І так починаємо. І оце ми нарізаємо уже остатню нашу картоплю. Ми нарізаємо її на кубики. Я її ріжу отак, а потім отак. Ну, одною рукою я не можу, але попробую вам показати. Отак. Угу. А потім перевертаю собі цю штуку і ріжу ось так. Це остатнє. Після того, як ми нарізали картоплю, нарізали кубиками, ми натремо моркву. Але в кого є капуста з морквою, не обов'язково натирати моркву. І моркву можна натирати або сиру, або варену. Якщо варену, то краще нарізати на кубики. А я нарізаю сиру, тому що натерти, тому що ми вже такі не першої молодості, і наші зуби не розкушуть ту моркву. Так що я мушу її натерти на терку. Я натираю на буряковому терку, на оцьому. До нашого, до нашого вінегрету йде цибуля. Її також треба нарізати кубиками маленькими. Якщо ви маєте таку картоплю, яка не розварюється або яка дуже гарно тримається, дуже гарно вариться, то треба все робити дуже маленько. Тоді воно делікатне і воно гарно виглядає. Ну, я роблю для себе. Нарізаємо кубиками тоненько цибульку. Після цибульки ми будемо нарізати такими самими малесенькими кубиками варений буряк. І так ми нарізаємо на таку салатничку таких трошки більших два бурячки. Отак я їх нарізаю. Перший я ріжу так, головне, щоб були кубиками. Як ви їх там наріжете, то вже ваша справа. Я нарізаю отаким методом. А моєму чоловіку отак я нарізаю. Тепер ріжу сюди і ріжу кубиками. Дрібненькими, гарненькими кубиками. Якщо вам не вдасться, якщо робите для себе, а не для гостей, а не для показу, ну, як їсте, так і робіть. Нічого ніхто вам не скаже поганого. Головне, щоб було смачне. І мали хоч менш більш якийсь естетичний вигляд.
<clears throat> Так, мені вже внук подарував. Е, що подарував? Мікрофон. Я вже буду з вами через мікрофон говорити, щоб було чути. Так, я нарізала маленькими кубиками і висипаю все в салатничку. Окей. Окей. Зараз ми сюди кидаємо квашену капусту. Це ми відтягаємо, це ми від цього нам вже не треба. Це до миття. Ми беремо велику салатницю, в ню кидаємо нашу капусту квашену. Окей. І перевертаємо наш весь салат. Окей. Бо нам тут замало. І вимішуємо. До цього салату ще йде фасоля. Відкриваємо фасолю. Оцю воду. Я беру таку коричневу фасолю, не білу. І так наш вінегрет готовий. Ми його перекинули в більшу салатницю, мішаємо, розмішуємо, додали в кінці фасолі, ви бачили, і розмішуємо. Зараз ми його солимо, перчимо і дамо олії. Так, солимо. Взяли сіль. І ще трошки. Так, і перчимо. Перчимо. Угу. Ще раз мішаємо легесенько. І даємо олії. Я даю соняшникову олію. Хто любить оливкову, дає оливкову. Хто любить якусь другу олію, дає другу олію. Все за вашим смаком. Так само сіль і перець також за вашим смаком.
Це в нас сьогодні на обід. Окей. Окей. Ми вимішали і тепер даємо олії. Ну, даємо олії на, також на смак, хто скільки любить. Я даю дві столові ложки, ну від сили три. Окей. І... Окей. Наше олів'є готове. Ой, наше олів'є, наш вінігрет готовий. Окей. Пробуємо, якщо бракує солі, додаємо солі, бракує перцю, додаємо перцю, бракує олії, додаємо олії. Я вже нічого не даю, я все дала нормально. Окей. Ну, а попробувати все-таки попробую. М-м. Дуже добре. Бомба вітамінів. Окей. І так, дорогі мої, наш капусняк і наш вінігрет готовий. Ми будемо їсти сьогодні, ну, ми сьогодні будемо їсти і вінігрет, і капусняк. І ще навіть, може, я зроблю пізніше пельмені, але зараз не хочемо робити. Зараз будемо їсти тільки один капусняк, хто капусняк, а хто вінігрет. Дуже смачний капусняк, я його зробила цього разу не так, як завжди. Пробую. Смачний, тільки треба посолити. Мало солі. Вінігрет смачний, бо я вже з'їла цілком достатньо. Я вам дякую за те, що ви заходите на мій канал. Велике щире вам спасибі. Заходьте, лайкайте, коментуйте. Я вам буду тільки дякувати. Я вам бажаю хорошої днини, мирного неба, Божої благодаті. І кажу вам до зустрічі, а нам кажу смачного.